Псалом 47. Усі народи, заплещите в долоні, радісним голосом ликуйте для Господа, бо Господь Всевишній, страшний, великий цар, Він на всю землю, Він підбиває людей нам, і народи нам під ноги. Він вибирає нам спадщину нашу, славу Якова, улюбленого свого. Вознісся Бог під оклики веселі, Господь під голос рога. Співайте Господові псалми, співайте, співайте нашому цареві, співайте, бо цар усієї землі то Бог. Співайте як найкраще – Бог над народами царює, сидить Бог на своїм святім престолі. Зібралися князі народів з народом Бога Авраама, бо Богові належать земні захисники, Він вознісся велично.